Понад сто аргентинських шанувальників авіації узяли участь у виставці в Буенос-Айресі. Вони демонструють літальні апарати, які зробили своїми руками за власними проєктами. Тут відвідувачі можуть поспілкуватися з конструкторами та більше дізнатися про аматорську авіатехніку.
Una satisfacción doble.
Це подвійна радість. Навіть пропелер я зробив сам.
Eh, no sé, por ejemplo, la hélice esa que la tallé con mi mano también, este, aunque después algún día la voy a cambiar por una profesional, una mejor hecha o que rinda un poco más.
Хоча колись, можливо, заміню його на професійний для кращої продуктивності. Але усвідомлювати те, що апарат, який утримує мене в небі і дає мені це задоволення, я зробив сам удома, це справжня втіха.
Eh, es una satisfacción que todo, todo lo que me
Конструктор-аматор може проявити творчу фантазію, але все ж існує регламент. Спочатку треба показати проєкт спеціалістам і пройти сертифікацію в Національному управлінні цивільної авіації. Зібраний літальний апарат теж ретельно перевіряють.
Hay piezas que las tuve que hacer hasta cuatro veces.
Деякі деталі я переробляв чотири рази, бо все має відповідати суворим вимогам безпеки.
Tiene que estar todo desarrollado dentro de muchos parámetros de seguridad.
Мова не тільки про складання та політ.
O sea, no es que uno lo arme y listo, ya está.
Треба вибирати правильні матеріали, перевіряти, як згинається металевий лист, як поводиться під час зварювання, бо під час польоту ризикуєш власним життям.
Hay que tener mucho cuidado en el material que se usa, en cómo se pliega una chapa, en cómo se suelda, porque uno pone la vida arriba de
На авіашоу дебютує перший в Україні експериментальний електричний літак. Його зробили в Національному університеті Ла-Плати. Над створенням апарата почали працювати дві тисячі двадцятого року під час пандемії ковіду.
Lo primero que, que aporta este vehículo, este avión experimental, es el uso de energía eléctrica, eh, haciendo también eh, el primer paso para que demás equipos, demás gente de otras universidades se
Цей літак робить внесок у розвиток електричної авіації, надихаючи інші університети та команди брати участь у таких проєктах. Найголовніше, що ці літаки не виробляють викидів, тому екологічні.
Родзинка заходу – авіаційне шоу, під час якого пілоти демонструють навички пілотажу.